Двох частин. Перший там, ви це, типа, підходіть, не бійтеся, да, там це ж все для вас, коротше. Їжте, пийте, гуляйте, смійтесь, як діти. А то ж, понімаєте, на базарі все так дорого, так що <laughs> ні в чому собі не відказуйте. От перша частина, там дуже багато тих всіх шкільних оповідань, там один із актантів Кропива. І вона, до речі, сьогодні приїхала з Парижу, сидить там і прикривається. Якщо там ви зайшли при вході, бачили там табличку Кропива, то це була кропив'яча сумка, а Артур Даніля Антоні бігав по аеропорту і зустрічав. Він думав, що це зовсім інша людина, коротше, странно ще, що зустрів. А друга частина – це повість «Планета тьолок». Тут взагалі дуже важко зрозуміти щось, щоб так треба якісь внутрічки вникати. Тобто поясню таку коротку передісторію. Це три такі статевозрілі дебілки от, знімають спільну квартиру, типу, і там хто де працює, працює там одна з них, головна героїня, а всі інші там шукають роботу, але всі так дуже нагліють, всіляко розважаються, коротше, і живуть прекрасним життям. Тобто одну з них звати Вася, іншу звати Ведмідь, а третю звати Karpa. От. Одна з цих глав. Готичний мойдодир. Оце, щоб мені не казали, що там Karpa більше не пише про наркотики і все таке. То тут буде про наркотики. Поки я була в Німеччині, ведмідь безнастанно працював чи примушував працювати інших. Ага, до речі, тут ще в цій квартирі відбувається ремонт, це безкінечна історія. Якимось чином вдалося йому добазарити дизайнерську групу Rice Meets Shice, розробників стріт-фешн одягу, на те, щоб вони нам пофарбували стіни. Ведмідь у своїй гордості прислав мені електронкою фотки нашої нової кухні, смугастої рожево-зеленої. От тільки насрали вони після себе, будь здоров, бідкався ведмідь. Не знаю, хіба Васька приїде, повідмиває все це від лінолеуму. Васька поки навідувалася до нас лише наскоками, переїхати з усіма речима ніяк не наважувалася. Про її протиральні здібності ходили легенди, шкода, що вони так і залишалися легендами. Потім ще ведмідь пофарбував ванну в яскраво-червоний колір. Готична мала бути ванна. Принаймні основна стилістична частина вийшла доста правдоподібною, смерділо, як із того світу. Це все ти вибрала галіму дешеву фарбу, шипів на мене ведмідь. А що, я що, нормальна фарба, тільки смердить, як труп моєї совісті, довго й не вивітрювано. Зате, як покаже майбутнє, не облуплюється, як всі подальші фенсі-шменсі моментальні фарби з запахом дорогої машини. Є. Готичність ванни мала підкреслюватися чорним кованим дзеркалом зі свічниками, а навпроти нього на стіні готичним же шрифтом збиралися написати зловісне «Мама мила раму». Три крапки, як зависання тривожної мовчанки. Але поки що чорна підлога, чорний унітаз і чорні мальовані ведмежата, що вилазять з ванни на стіну, перебували тільки в наших чорних-причорних мріях.
Ми лежимо з ведмедем у ледь теплій воді. Куримо тонкий тендітний косячок, запханий між зубчиків виделки. Ми таке щойно побачили в кіно. Ну, хоч якусь користь із фільму витягли. Ванна собі безбожно штиняє, ну уявляєте собі, як це розслаблятися в ванні, де смердить ацетоном жорстко, так? Вікно її відкрите, горять палички вонючки. Ми заспівали пісню з Чебурашки. Дивлячись на це, на свіжу червону фарбу до стелі, на дурнуваті труби, на свічки, на косяк у виделці медведя, я закочую очі, задираю руки вгору і волаю: «Мамо, я не так собі уявляла доросле життя!» Западає та сама зловісна тиша. І відтак ведмідь спокійно каже: «Мойдодир». Ні, ну ти подумай, якого ж урода придумали злого, тільки щоб заставити бідних дітей піти помитись. Але подумай, це ж може бути мой в сенсі мій, аж до дірок. А, ну да, разві що. Або це така служба при падишаху, не вгавала я. Є візир, а є додир. От падишах його і кличе. О, мой додир, да, мой падишах, ну і так далі. Ага, а американці би це переробили в рекламний слоган, коротше, зараз, в рекламний слоган служби гігієни. Як там було? Все від пацана того тікало? Ага, одіяло убіжало, укатила простиня. Коротше, фігово все в хлопця було, поки Мойдодир не прийшов і не помив його. Ну, типа так, значить, в Айові десь, в супермаркеті, у відділі побутової техніки крутиться така соціальна реклама, типу бомжа показують. Маленького, заляканого і брудного. Він ховається під газеткою і згадує минулі деньки. І тут на горизонті спасительний Мойдодир. Майдодір по-їхньому. Слоган: ти голий, ти бездомний, ти хворий, життя тобі гамно. Але надія є, бо все, що тобі треба, помитися. Стопудово уявляю я креатив медведя в ділі. Як всі похапаються за мило душистої, полотенце пушистої, чи й за дустове мило, хто там ту кукурудзяну його знає. А в їхній баптистській церкві, от це зараз будуть співи, <clears throat> так Міша заспівають так. Міша плескає в долоні і хитається, сидячи в теплій воді ванної, майже так, як хитаються під час меси у своїх церквах товсті негритянки. Ну мені тут треба цей, потримати мікрофон, коротше, щоб я показала, як хитаються товсті негритянки. Коротше, от, ну, ага, і вони так хитаються. Мойдодир, Мойдодир, Мойдодир. А проповідник каже: брате, ти голий, ти бездомний, але все, що тобі треба зробити, це повірити нашому Богу, а потім помитися. І потім хор вступає. Мойдодир, Мойдодир, ты, конечно, не кумир, но спасти поможешь мир, Мойдодир. Я не знаю, чи вони там співали російською. Поки ми волаємо майдодирські госпели, сплескуючи невеликими розмоклими долонями з синдромом руки прачки, вода вже геть падає до кімнатної температури. А в кімнатах у нас далеко не Ташкент, хіба що Бахчисарай, та й то взимку. А все-таки цікаво, який він Мойдодир. Я розгрібаю руками косячний попіл на воді, що бозна-як нападав нам у ванну. Це точно хтось із наших знайомих, ми ж самі його викликали. Ага, викликати на спіритичному сеансі Мойдодира.
Він у нас дійсно поселився, за сілі навіть платить за гарячу воду згідно показань лічильника. Да, добре, що тут в договорі вказано проживання Ірени Карпи та членів її родини. Мойдодир, типа мій внучатий племянник. Відтак перелізти у ліжко ми були сімейною парою. Ну тут уже повна шизофренія починається, тобто вам треба так теж змінити стан свідомості, <laughs> тоді привіт, все поймете.
Ну, мы тогда на
<clears throat> Мене звали младший научный сотрудник, а її Лариса. Когда мы последний раз были с детьми в зоопарке?
Продадим еще.
Ладно, мы пойдем, родная, а потом мне дадут доцента, а это еще плюс 58 гривен к зарплате, плюс еще премии. Странно ты как-то говоришь, Лариса, я ведь из Прибалтики. Сергей из Прибалтики. Да, Сергаускас, Сергавгав, Сергавгавкус. Сім'я, навіть утворена в стані зміненої свідомості, це святе, це ячейка общества. А взагалі-то людське життя надто коротке, щоб проживати його одним і тим же персонажем. Ну, звісно, ми не настільки відважні, аби щороку міняти собі прізвище, ім'я по батькові і робити пластику лиця. Хоча за поп-зв'язд не розписуюся. Умнічки! Наколять собі ботексу, закачають губки силікону і ось уже не відрізниш одне естрадне величие від іншого. І це не таке маскування від смерті, до речі. Типу пришкандибає вона старенька, спираючись на свою косу по якогось Миклуху Гаскова, а забере через підсліпуватість якусь Табісію Навалі. А кліпмейкери їм тільки допомагають цьому, у них видно між собою така масонська змова. Скільки треба кілограмів бльосточок використати, скільки страз наліпити на дупу і скільки на цицьки. Тоді не тільки смерть можна обманути нерозрізненою однаковістю, а ще й музичні канали все це візьмуть в ротацію. Їм з їхнім давно зогнилим мозком і спущеною в унітаз душею запах падла мертвої музи, пардон, рідний і близький. Але й прості смертні не проти якихось легких метаморфоз. От ми з рибочкою, він появиться тут трохи згодом, любимо пограти у двох гопніків-підарасів. То в кіно... Коротше, ми любимо пограти або в цих гопніків-підарасів, або в кінокритичку і недокультуролога, всіх представників великої культури. Ну, от уявіть собі двох пацанів із Троєщини, Льоху і Серегу. Ходять чисто сімки, гризуть, на ланосі катаються, мріють про бехи, тьолок клеять, півко побівають, на футбольчик в центрях їздять, щоб траліки покорочити потім, типу чисто зняти спортивний стрес.